Раз повторюю, немає проблем в фінансуванні. Тому прохання, коли вам на батьківських зборах керівники батьківських комітетів зазначають, що давайте здамо кошти на фарбу або туалетний папір, або на якісь е- хімію, будь ласка, ви можете звернутися або до Оксани Миколаївни, або тут присутня Виноградова Лариса Миколаївна, заступник, або Артем Староста, або до мене. Ні, нікому за...
Перепрошую, можете ще повторити?
Да, будь ласка. Я можу десять разів повторити. Тому давайте таким чином, враховуючи, що пропо...
А що по воді?
Що?
По воді що?
І по воді в тому числі.
Вилами. Вилами, вилами.
Ні.
Ні, це ж що ми не можемо.
Е, ви не можете, ви не потрібно вам її купувати.
П'ятий, о, сьомий. Так а чого тоді ми це все
Потрібно,
Заклад.
робимо?
Якщо ми не будемо купляти, що будуть пити наші діти?
Якщо ви в повному обсязі виділяєте державні кошти, чому батьки це все
Дивіться.
Та й в туалет не кидають бумаги рулонами.
рік об рік кожен раз повинні це робити?
Давай, давайте так.
Задовбали мене.
Є пропозиція Оксани
Братів.
І проблеми не знімаються.
Борисівни. Дивіться, я хотів би звернутися до Оксани Борисівни, прохання батьківським колективом сказати, не збирати кошти на туалетний папір, на воду, на фарбу.
А потім діти через тиждень будуть плакати. Щас.
Це прохання моє, тому що у вас є можливість повного фінансування.
Ото не я поїхала.
Якщо вам щось не вистачає, то повірте мені, вам жодного разу Оксана Миколаївна не відмовляла в дофінансуванні даного закладу. По-друге,